Безпосередньо по Бахмутському відтинку противник має завдання відбити ті позиції, які були ними втрачені під час літньої та осінньої контрнаступальних операцій, а також зробити максимум для того, щоб наблизитись до Часового Яру з подальшою окупацією. Чому це важливо? Тому що Часів Яр – це панівна висота, і в разі, якщо противник окупує Часів Яр, він зможе взяти під вогневий вплив своїх артилерійських засобів Константинівку, Дружківку, Краматорськ і відповідно сформувати необхідний плацдарм для продовження подальшої окупації нашої території. Ситуація дуже схожа на ту, яка була саме на відтинку до Часового Яру, яка була навесні 2023 року. Тоді силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, відкинути противника від їхніх рубежів. На поточний момент я впевнений в тому, що зараз вже стабілізувала ситуацію, що при накопиченні сили засобів, зокрема боєприпасів, які мають надійти, нам вдасться знову противника відкинути. А також противник тисне в Іванівському, а також Кліщіївка, Андріївка. Кліщіївка, Андріївка успіху немає, Іванівське 2 тижні тому зафіксувався на передових вулицях, на околицях верніше, але подальшого успіху немає. Сили оборони активно противника вибивають і поновлюють свій стан та положення. Наше завдання дуже просте. Ми маємо забезпечити те, щоб ми бачили ворога. Це як наш підрозділ, так і інші підрозділи бригади, які мають розвідувальні засоби. Чим краще ми бачимо ворога в денний та нічний час, тим більш ефективно ми його можемо знищувати за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це артилерійські засоби, а також наша профільна історія. Це ударні дрони. В денний час переважно це FPV-дрони камікадзе, які летять в одну сторону, є високоточною зброєю, які вражають категорію цілей від піхотних підрозділів і закінчуючи протиповітряними засобами противника типу ППО «Тор», які вартують від 16 мільйонів доларів. Тобто це легкоброньована, броньована техніка, артилерійські засоби, системи реактивного вогню, РЕБ-засоби, багато чого іншого. Також це нічні бомбери, Баба Яга їх противник охрестив, які ефективно знищують як позиції противника, руйнують їх за рахунок важкого боєприпасу, так знищують живу силу, зокрема техніку. Загалом, якщо казати про 92-ю штурмову бригаду, було знищено близько, за останні 2 дні було знищено близько 6 одиниць броньованої техніки противника за рахунок різних вогневих впливів. Це і протитанкові засоби, це і артилерійські засоби, це і, зокрема, FPV-дрони, і нічні бомбери. Тільки за вчорашній день нам вдалося знищити ескаватор противника, це військова техніка, яка рила їм оборонні споруди. Також було знищено 2 автівки, які забезпечували логістику, одна буханка, інша типу Урал. Також була знищена одна БМП. Танк виходив на вогневу позицію, нам вдалося його вразити. 2 рази залетіли. На жаль, так інколи буває, що танк не вийшов з ладу. Активна броня, решітки в захисті, але ми досягли також позитивних зрушень. В чому вони полягають? В тому, що танк, який перестав стріляти по наших позиціях і покинув цю вогневу позицію, поїхав, це теж позитивний здобуток, тому що вогневе враження наших передових позицій, воно зупинилося. Ми знаємо, де він працює, звідки він працює, і обов'язково його піймаємо.